В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Наші захисники збили в небі над Дніпропетровщиною крилату ракету. Успенська площа у Дніпрі. Окраса чи ганьба міста. Героїчні професії. Залізні люди. Так назвали нову поштову марку, випущену до Дня залізничника. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Безпекова ситуація. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вночі захисники неба з повітряного командування «Схід» збили в області ворожу ракету. За інформацією від повітряного командування «Схід», знищено саме керовану авіаційну ракету Х-59. Уламки впали у Дніпровському районі, зайнялася суха трава. Вогнеборці полум'я приборкали. Знищені дві господарські споруди, у трьох приватних будинках вибило вікна, люди цілі. По Зеленодольській громаді Криворізького району ворог поцілив з артилерії, загиблих та поранених немає. Протягом минулої доби відбулося 57 бойових зіткнень. Ворог завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 5 радіолокаційних станцій, 2 склади боєприпасів, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 пункти управління. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 930 чоловік особового складу ворога, 18 танків, 43 бойові броньовані машини та 42 артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 302 тисячі осіб, реактивних систем залпового вогню 850, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5488. Екіпаж мобільної вогневої групи у складі Вацлава, Олександра та Володимира активно діє у північній операційній зоні. Вони впевнено працюють і по безпілотникам противника, і по ракетам. Під час одного з ракетних нападів ця група з переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» збила крилату ракету Х-101.
Високу результативність екіпажу вдалося досягти завдяки злагодженості та постійним тренуванням. Воїни високо оцінюють можливості свого озброєння. Підтвердженням цьому є збиті засоби повітряного нападу противника.
Є в кожного своя, будемо говорити, роль в роботі, у бойовій роботі, тому треба координувати, брати інформацію із тих джерел, які нам дають по наведенню на цілі. Тому я, перш за все, <clears throat> відслідковував цілі, які могли бути нашими потенційними. В той момент, коли ракета наблизилася до нашого можливого сектору роботи, всі бійці, хлопці були готові, кожен виконав своє. І саме головне, що наш солдат, який саме був на роботі з ПЗРК, він дуже чітко відпрацював у складних, будемо говорити, умовах, тому що це був нічний час. Ракета не візуально, не акустично просто не відслідковувалась, він її спіймав виключно завдяки наявності тепловізора. Все сталося буквально там в кілька секунд. Вихід збиття.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Третій рік поспіль у Дніпрі триває реконструкція Успенської площі. Цього року її вже навіть планували урочисто відкрити на День міста. Та щось пішло не так, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
317 мільйонів бюджетних гривень на реконструкцію Успенської площі мерії Дніпра не вистачило. Наприкінці жовтня на платформі «Прозоро» з'явився новий тендер на ще понад 144 мільйони. І це під час повномасштабної війни в Україні.
У підсумку вартість реконструкції Успенської площі сягне майже півмільярда гривень. Цього разу в департаменті капітального будівництва Дніпровської міськради, обов'язки директора якого виконує Марина Діброва, схоже, вирішили, так би мовити, не гаяти часу. Справились за один день. 24 жовтня оголосили, того ж дня вже й обрали переможця тендеру – одноосібного учасника ТОВ «АКАМ». І навіть підписали договір. Хоча на самому документі чомусь значиться дата 20 жовтня. Тож до кінця поточного року Дніпровська міськрада планує перерахувати підрядникам понад 102 мільйони. На наступний заклали залишок – трохи більше 42 мільйонів. Дніпряни вже і без того втомилися від цієї багатостраждальної реконструкції. А тут ще додатковий тендер. Вважають, що не на часі все це. Та й такі шалені кошти треба спрямовувати на допомогу Збройним силам України.
Я знаю это отлично, я работаю рядышком напротив этой площади, вижу уже, что 2 года она строится. Какие-то огромадные деньги до этого были выделены, там порядка 300-400 миллионов. И если еще 150, то я не представляю, куда здесь их можно закопать. Вот куда? Приезжает благоустрий, цветочки меняет. Одни убирают, вторые ставят. <laughs> Вот так вот. Последние недели 3 практически работы никакие не ведутся. А по часу войны додатковых, 100, там сколько, 150, 144 миллиона. Да хоть 3 миллиона. Все равно это много. Я думаю, лучше бы это отправить куда-нибудь на Збройные силы.
Щось робиться, ну там один-два чоловіка щось ковиряються, а так особо нічого. Я чекаю щось, коли вони вже відкриють, бо це третій рік іде реконструкція. І коли вона закінчиться.
Во время войны выделять средства на реконструкцию парков, тем более такие крупные суммы, я не считаю это целесообразно. Дербанить же надо как-то бюджет.
Я вважаю, що це просто неприпустимо під час війни, тим більше, що площа виглядає вже повністю готовою. Начебто тут не проводиться жодних робіт. Я тут живу неподалеко, жодного разу за останні місяці я не бачила, щоб тут щось відбувалося. І загалом оці всі реконструкції постійні під час війни – це далеко не найпершої необхідності справа, власне, як заміна тротуарів, стовпчиків парковочних майже нових. І я вважаю, що це явно якісь корупційні схеми, за які відповідальна міська влада.
Це питання вже не до нас, а до правоохоронних органів. А тим часом все той же департамент капітального будівництва Дніпровської міськради провів ще два додаткових тендери на роботи по розробці проєктно-вишукувальної документації по об'єкту на загальну суму понад 685 тисяч гривень. Серед них реконструкція зовнішнього освітлення Успенської площі та проведення авторського нагляду. Зауважимо, що обидві закупівлі проводилися без використання електронної системи і значилися як завершені. Та коли цю тему підхопили топові ЗМІ, якось раптом останній з тендерів, вже завершених, кудись подівся з сайту «Прозоро». Проте залишився на скрінах журналістів. Крім того, судячи з інформації на «Прозоро», з приводу тендеру на понад 144 мільйони гривень вже є звернення від дніпрян до Держаудитслужби стосовно порушення законодавства в частині неправомірного обрання та застосування процедури закупівлі та порушення законодавства у сфері закупівель. Тож чекаємо на відповідь від державних аудиторів. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чергових колаборантів на ворожій пропаганді. Більш детально розповість речник СБУ в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували діяльність чергових ворожих агітаторів в регіоні. Так, викрито мешканця Кривого Рогу, фахівця у сфері енергозабезпечення, який займався антиукраїнською агітацією в інтернеті. Постійне спілкування з товаришами по військовій службі у радянські часи, громадянами РФ, посилювало його проросійську позицію. Деструктивний контент він отримував у групах рашистської направленості і розповсюджував їх на власній сторінці у соціальній мережі. Він заперечував збройну агресію РФ проти України, підтримував курс політичного керівництва держави-агресора і глорифікував дії ворожої армії. Ще один криворожанин, працівник одного з промислових гігантів регіону, захоплювався путінським режимом і просував антиукраїнські наративи. Через особистий аккаунт в одній з соціальних мереж він підтримував військову агресію РФ проти України і проведення ворогом так званої спеціальної воєнної операції. Пости він доповнював власними коментарями, де закликав скоритися Великій Росії і позбавитись укронацистів при владі. Також колишня співробітниця однієї з міських рад Павлоградського району на власній сторінці в одній з соціальних мереж розповсюджувала проросійську пропаганду. Інформаційний контент містив публічні заклики до підтримки путінської політики і дискредитації вищого керівництва країни та української армії. В постах жінка заперечувала здійснення збройної агресії РФ проти України, активно просувала ідеї так званого руського миру і наголошувала на необхідності викорінення бандерівців в Україні. Співробітники СБУ викрили кремлівських прибічників і припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 111 прим. 1, це колабораційна діяльність, Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
У Синельниківському районі поліцейські вилучили з автомобіля зброю та боєприпаси. В ході патрулювання поліцейський офіцер зупинив підозрілий автомобіль, за кермом якого перебував 62-річний чоловік. На місце події прибула слідчо-оперативна група. За згодою власника та в присутності понятих поліцейські провели огляд автівки, під час якого вилучили зброю та боєприпаси. Усе вилучене направили на експертне дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Криворізькі поліцейські затримали збувача боєприпасів. За 3 тисячі гривень чоловік за попередньою домовленістю продав 700 патронів різного калібру. У результаті обшуку у чоловіка виявили та вилучили ще 510 патронів. Збувача затримали. За результатами висновку експертизи чоловіку буде повідомлено про підозру. Ведеться слідство.
До надзвичайних подій. У Кривому Розі на поверхні водойми виявлено тіло жінки. Тіло потопельниці рятувальники передали представникам Національної поліції. До робіт залучено 6 чоловік особового складу та одну одиницю техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. У Кривому Розі вогнеборці на пожежі врятували жінку та дитину, повідомили у прес-службі ДСНС у Дніпропетровській області. Займання виникло на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. В одній з палаючих квартир надзвичайники виявили жінку 1979 року народження. За допомогою нош її винесли на свіже повітря та передали медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Також із задимленого помешкання, розташованого на цьому ж поверсі, вогнеборці на руках винесли хлопчика 2014 року народження. На щастя, дитина не постраждала. На Дніпропетровщині виплатили всю державну допомогу за жовтень. Для переселенців, які облаштувалися в регіоні, організували IT-курси. А дитячим будинкам сімейного типу передали найнеобхідніші речі від фундації Олени Зеленської. Про останні новини в соціальній сфері розповіла заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожна.
Обстріли Дніпропетровщини не вщухають. Протягом тижня агресор спрямував на область ракети, артилерію та дрони. Через ворожі атаки є руйнування у Нікопольському, Синельниковському, Дніпровському районах. Та найголовніше, постраждали люди. Зокрема, і п'ятирічний хлопчик, а ще двоє дорослих – 36-річний чоловік та жінка 58 років. Завершили виплату державних допомог за жовтень. Їх отримало понад 147 тисяч людей. Загалом їм перерахували майже 375 мільйонів гривень. Всього за 10 місяців коштом держбюджету зробили виплат на 3,7 мільярдів гривень. Продовжуємо допомагати родинам загиблих цивільних. Минулому тижні допомогу у сумі 300 тисяч гривень отримала ще одна родина. Загалом з початку 2023 року таку допомогу отримало 168 сімей. Спільно з компанією «Єлантіс» організували IT-курси для переселенців. Вони безкоштовні, щойно завершилась реєстрація. Група буде опановувати мануальне тестування, навчання для початківців. Воно складатиметься з двох частин, кожна частина триватиме 2 місяці. Буде 14 лекцій у записі, тестування по 10 темам та 2 домашні роботи на самоперевірку.
Протягом тижня провели 20 занять з програми «Самодопомога плюс» – навчання для соціальних працівників. Там вони навчаться, як долати стрес та як допомагати у цьому іншим. Загалом з початку року таке навчання пройшло більш ніж 3 тисячі осіб. Вказане навчання проводиться в рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Благодійна організація Фундація Олени Зеленської передала допомогу для 34 дитячих будинків сімейного типу Криворізького та Нікопольського районів. Кожна родина отримала те, що потребувала, зокрема, побутову техніку, твердопаливні котли, меблі, гаджети, посуд, постіль, велосипеди, самокати, ролики, гантелі, боксерські груші. Плануємо передати таку допомогу ще 49 ДБСТ Синельниковського, Павлоградського, Дніпровського та Новомосковського районів. Продовжуємо звітувати про використання коштів, виділених з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Сьогодні про Дніпро. Там запланований капремонт двох захисних споруд. На одну отримано 16 мільйонів 318 тисяч гривень, на іншу – понад 17 мільйонів. Вже визначені підрядники компанії «Спецбудмонтаж-21» та «Всебуд-4». Строк реалізації проєктів 2023-2024 роки. Ще один проєкт – будівництво третьої черги водогону. На це отримано понад 22 мільйона гривень. Реалізувати йому мають до кінця 2024 року.
Продовжуємо випуск. Спеціально до Дня залізничників, який відзначатимемо 4 листопада, Укрпошта ввела в обіг поштовий блок «Героїчні професії. Залізні люди». Марки вважаються дійсними для оплати послуг поштового зв'язку в усіх відділеннях Укрпошти. Спецпогашення марки відбулося в столиці та регіонах України. На спецпогашенні побував і мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Потяги залізної пошти курсують між багатьма великими містами України – Києвом, Львовом, Івано-Франківськом, Одесою, Харковом і Дніпром. Поштовий блок складається з двох марок – евакуаційний потяг «Херсон» і Львів – евакуаційний потяг. Це продовження серії «Героїчні професії».
Залізниця, вона незламна, тому що з початку війни це люди, які на своїх потягах переміщали з районів бойових дій наших внутрішньопереміщених осіб, наших людей, які прямували в безпечні міста від війни. Ми розмовляли з Олександром Івановичем Момотом, він розповідав і показував відео, як коли сам потяг йшов, а поруч йшли ворожі танки. Тобто, ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така Ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, вона допомагає прискорювати нашу перемогу.
Учасники спецпогашення пройшлися вагонами нового електропотягу, який має всі умови для комфортної подорожі. За час повномасштабного вторгнення евакуаційними потягами перевезено близько 4 мільйонів українців.
Разом сумісно працюємо по евакуації людей. Також ми запустили спільний проєкт в березні 2022 року по доставці посилок. Також ми цього проєкту не було 21 рік. І ось після 21 року ми сумісно запустили. Тому ми зараз працюємо пліч-опліч. Дніпропетровська дирекція отримала 3,5 тисячі примірників. До поштової марки випущена картка та конверт. На марці зазначений евакуаційний поїзд, який попав під обстріл в Херсоні і прибув до Львова з запізненням всього лише 16 хвилин. Це насамперед показує професіоналізм наших колег з Укрзалізниці.
Тираж поштового блоку 150 тисяч примірників. Тираж конверта в перший день 40 тисяч примірників, тираж карток 80 тисяч примірників. Придбати поштовий блок вже можна у всіх відділеннях Укрпошти. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Про спорт. У перенесеному матчі п'ятого туру Української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-1» здобув перемогу над львівським «Рухом» з рахунком 0-2. Голами у ворота львів'ян відзначилися Олександр Філіпов і Олександр Піхальонок. Таким чином, Дніпро-1 нині займає третю сходинку в чемпіонаті, маючи у своєму активі 24 залікових бали. Зазначимо, що наступний свій матч дніпряни зіграють 6 листопада проти Олександрії. Початок гри о 17:00. У Дніпрі відбувся відкритий чемпіонат України з карате серед юнаків, юніорів та дорослих. У змаганнях взяли участь майже 400 учасників з різних областей України – Дніпропетровської, Харківської, Одеської, Полтавської, Київської, Рівненської, Львівської, Запорізької та Миколаївської. Змагання проходили у двох розділах – ката і куміте. Серед учасників були 9 спортсменів Кам'янського спортивного клубу «Кіокушинкан карате Бусінкан». Вони виступили у розділі куміте двобої, провели складні поєдинки з досвідченими супротивниками, за результатами яких вибороли 5 перших та 3 других місця. Змагання з бадмінтону відбулися у Києві. Учасниками були молоді спортсмени 2005 року народження та молодше. Спортсмени нашої області Артем Синиця разом з Артемом Гончаром, а також Богдан Безотосний та Артем Бегішев стали бронзовими призерами чемпіонату у чоловічій парі.
Антон Друщенко разом із партнером зі Львова Олександром Чируном стали чемпіонами України. У чоловічій одиночній категорії Антон Друщенко став бронзовим призером. У змішаній парній категорії спортсмен разом з партнеркою зі Львова Вікторією Полічук стали чемпіонами України. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю 3 листопада. У Дніпрі очікується похмура погода, у другій половині дня можливий сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 6 до 10 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Павлограді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень йтиме сильний дощ. Повітря прогріється від 6 до 10 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується похмура погода без опадів. Температура повітря від 7 до 14 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного завершення дня. Слава Україні!